Вже о четвертій ранку Ольга Петрівна разом із сином працюють у теплиці. Температура повітря тут практично ніколи не буває меншою, ніж п'ятдесят градусів з позначкою плюс. Жінка каже, що в їхньому роду тісно переплелися гени аграріїв та інтелігенції.
Все зародилося в нас з діда-прадіда. Одні, одна, одна лінія була аграрії, другий культпрацівники. І ми поєднали. Спочатку закінчили інститут сільськогосподарський, кафедру тютюнництва, єдину в Європі, єдину в Радянському Союзі. Ну і трошечки агроном. І коли в дев'яності роки була скрута, задумалися, що нема що плакатися на, на життя, треба щось творити. Була можливість виписати, купити по частинах цю теплицю, і от склепали за чотири роки, зробили, зробили цю тепличку. Ну і не знали, в що ми впряглися, того що це надзвичайна, надзвичайна праця, починаючи з четвертої години ранку, того що, як ви бачите, зараз працювати неможливо. Син не те, що допомагає, це, це мій науково-методичний центр і розумовий центр. Ну, хочу похвалитися взагалі, що син в мене толковий чоловік в багатьох сферах, по всіх питаннях я до нього чи перекласти з англійської мови звертаюся, чи з італійської. Він в мене ерудований в багатьох питаннях. Він є електрик, він є юрист.
Пані Ольга каже, що теплиця, яка у неї є, розрахована на роботу чотирьох працівників, та ще й добре, щоб чоловічої статі. Наразі працює з сином Святославом. Однак той вийти до камери так і не мав часу. До речі, саме син є головним агрономом теплиці. Він займається селекцією. Замовляють Дмитришині лише голландське насіння.
Заказуємо насіння в професійних магазинах через Укрпошту, голландське обов'язково. Ніколи не треба скупитися на, на дешевому, дешевий сир тільки в мишоловці. Треба вкласти, щоб мати віддачу. Через що, от бачите, яка температура, зараз градусів десь сорок п'ять тут, і будь-який сорт не витримає. Якщо би ми не, не вдало це зробили, то мали би такі наслідки. Воно би скрутилось. Оце є представник тих гірших, тих дешевших, і от маєте, можете аналогію провести. І ці поражаються, бачите, вони не встигають засвоїти калій, наприклад, оцей дешевий сорт, він зразу себе дає знати, особливо в таких екстремальних умовах.
Цьогоріч Ольга Дмитришин надала перевагу помідорам, є невеликий наділ огірків. А ось томатів у теплиці тисяча сімсот кущів, як каже господиня, середній збір із кожного понад чотири кілограми. Однак не лише ці культури росли у господарстві пані Ольги.
Перець, баклажани, дині, кавуни, все, все, що можливо. Вся, і баштан у нас є. Що дозволяє площа, то все вирощуємо. Все підчитуємо, тим більше, що дозволяє професія бібліотекаря, винайти нову технологію, інтернет, все, і таким чином і виписуємо насіння через інтернет.
Та й навколо теплиць все у Ольги Петрівної доглянуто та оброблено. Тут тобі і кабачки, і перець, і персики. Особливо милують око суниці. А от ягоди замешкали на самому подвір'ї господині. З Отинії Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».